Пристріт. Цій темі останнім часом приділяють багато уваги. Так, і я навіть скажу вам чому. Це моя думка. Тому що посилилась взаємна ненависть людей одне до одного. Знаєте, людина боїться пристріту. Водночас науковці досі стверджують, що цього немає, що пристріт – це все придумано.
Ні, ні. Я не згоден з ними.
Ось зараз я про це вас запитаю.
Ну.
Але спочатку я вам скажу, що вішають брелоки всілякі від пристріту. Потім є зараз онлайн-підручники, як приготувати такий брелок, як зробити від пристріту дерев'яний талісманчик чи таку залізячку за оком.
Амулет.
Відомо, що цьому тисячі років.
Так.
Ці всі емблеми синього ока на синьому тлі. Так чи є ж пристріт, чи ні? Як ви вважаєте?
Є.
Все-таки є.
Є. Але це не пристріт, коли я на тебе ось так ось подивився своїми бажаннями, ми всі разом пов'язані в одне спільне величезне бажання, яке створив Творець. І тому ми можемо саме своїми бажаннями впливати одне на одного. Кожен зі свого рівня, звідки корінь його душі. І тому я, думаючи погано про інших, завдаю шкоди собі та завдаю шкоди їм. Завдаю шкоди, тому що я впливаю через своє бажання.
Це мимоволі відбувається, так?
Так, звісно.
Я не вільний.
Люди цього не знають. А чому ж наш світ такий поганий то?
Чому?
Тому що люди так думають одне про одного.
Тому що вони ніби зурочать іншого, так?
Так, звісно, хтось бажає іншому добра.
<laughs> Це, звісно, запитання.
Це не питання взагалі.
Взагалі ніхто не бажає добра іншому?
Звичайно. І виходить, що весь наш світ живе лише на поганому пристріті, на відразі, на відторгненні людей одне від одного.
Цим ви називаєте наш світ, у якому ми живемо.
Так. Зір є найвищим органом. Зір, слух, нюх, смак, дотик.
Так, 5 органів чуття.
Так, і тому найвищий.
І зір – це найвищий з них, так?
І тому нам треба турбуватися про те, щоб дивитися правильно один на одного.
Коли ви вживаєте слово «дивитися», що ви маєте на увазі?
Ставитися.
Ставитись. Те, що ви зараз заявили, що наш увесь світ побудований на пристріті, це заява насправді на пристріті побудована.
Де ти бачив взагалі нормальне ставлення однієї людини до іншої?
Ні, але ж не до такої міри.
Неважливо до якої міри. Воно завжди тільки негативне.
Це тому, що існую я, так? Тому що мої думки лише про себе.
Від самого початку ми не налаштовані на добро. Ми від самого початку не налаштовані на правильне ставлення одне до одного. Ми робимо або це, або на якихось умовах, що якщо він буде так-то, то і я буду до нього ставитися по-доброму, але від початку в мене немає доброго до іншого. З якого це дива?
З якого це дива? Що значить, з якого це дива?
Ну, тобто чому? Чому я маю ставитися добре до інших? Я запитую тебе як нормальну людину в цьому світі. Не може бути такого.
Ну, я всередині дуже не хочу з вами погоджуватися. Чесно, я вам скажу, що всі мої думки тільки нашкодити.
Ти комсомолець-доброволець 20-х років минулого століття.
Ну, а вже ж.
Так, ну, все-таки хочеться повірити в те, що людина хоча б робить зусилля.
Людина зроблена зі зла, людина зла. Ецерха Адам, Раменауарау. Тож нікуди ти від цього не подінешся. Лише виховання може підняти її з цього болота егоїстичного, заздрісного, витягнути її за вуха, викупати, просушити добряче, підвести за вуха на сонечко, щоб воно її випарило гарненько. І після цього можна починати чимось хорошим її наповнювати.
Отже, тоді виходить, що вся ця наука виправлення, яка називається кабалою, про те, як нам це зле ставлення, злі думки, злий погляд, на якому існує наш світ, перевести в добро.
Так. Так. Так.
Тобто, як підняти людину з ось цього світу у світ доброго ставлення, добрих думок, доброго тощо, тощо.
Так, це вже буде світ духовний.
Це вже світ духовний.
Вищий світ, духовний світ.
Так, пишуть нам наші кореспонденти, що Лайтман весь час так по нашому світу проходиться, не залишаючи ані камінчика від нього.
Ну це ж так і є. Що значить я проходжуся? До чого тут я? Наш світ створений в одному злі. І тільки зло, тому що все людина відносить тільки від себе добре, мені від цього чи погано, свідомо чи підсвідомо, неусвідомлено.
Тоді в чому процес виховання? Якщо я такий і змінитися не можу, у чому процес виховання, про який ви весь час говорите, у чому?
У тому, щоб ти змінився, що ти притягнув на себе позитивну силу природи, яка називається Творець, яка почала виправляти свою негативну силу.
Тобто ми завжди говоримо, ми повинні для цього зрозуміти, що в мені тільки негативна сила, так?
Так.
І зненавидити її насправді, так?
Звичайно.
Ось з цього починається старт. Тоді я захочу добру силу.
Так. Ось і все.
А вона є ось тут, десь ось тут вона є.
Навколо нас. Абсолютно заповнює весь простір. Тільки ми її відштовхуємо, не бажаємо. Спеціально створені такими, щоб піднятися над собою, вийти з себе до цієї загальної сили.
Я ще раз поставлю своє вічне запитання. Тоді ми все-таки маємо зрозуміти, що на рівні землі, у цьому світі ми нічого самі зробити ось цими руками, ось цією головою не можемо.
Ніяк.
Не можемо. І всі наші спроби зараз краще суспільство побудувати, кращий світ, ті самі іграшки ні до чого не приведуть.
Ні. Це знову ті самі іграшки.
А людство, як і раніше, шукає якогось лідера, такого земного, який...
Воно ж не знає, як можна користуватися силами природи. Те, що дає нам кабала, те, що пояснює нам кабала. Кабала нам каже, як дістатися до цієї позитивної сили природи, притягувати її постійно на себе і цим зміцнювати світ. Що означає світ? Те, що я бачу і відчуваю навколо себе, або своїм чи поганим оком, чи то добрим. Це я називаю світом. Так от, як поміняти моє зле ставлення до світу на добре?
Ось це і є вся наука кабала, наука отримання правильного враження від того місця, де ти перебуваєш від цього світу.
Зрозуміло. Наступного разу ми поговоримо про порчу. Пристріт і порча – це різні дві речі, правильно?
Порча – це погане ставлення до всіх інших, за допомогою якого я справді вношу велику руйнацію в ту систему сил, що нас оточує, у якій ми перебуваємо, яку павутині пов'язані одне з одним.
Але це я роблю вже свідомо.
Свідомо. Якщо я свідомо ставлюся зло до інших, я цим вношу злу силу в наше взаємне ставлення, і я цим псую світ.
Це мені повертається, те, що я так псую світ свідомо, повертається.
Так і мені повертається.
Тобто, якщо в пристріті ми говоримо тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наворочити, тобто людина відчуває, що щось з нею виходить погане, то в порчі я не стукаю по столу, я йду прямо вбити її.
Ти концентруєш усе своє зло на те, щоб зло іншому зробити.
І це повернеться до людини. Це точно повернеться.
Ти цим псуєш систему сил, павутину цю, в якій ти сидиш. І це повертається до тебе, але повертається через тисячі всіляких інших шляхів. Тому ти не можеш це пов'язати зі своїм дурним оком.
Навмисне запустив.
Так, людина має навчитися правильно володіти позитивною і негативною силами. Вона може ними керувати і зробити світ навколо себе досконалим, а себе вічною.